Це інформаційний ранок на Суспільному, Суспільне спротив. І зараз ми поговоримо про ситуацію на південному напрямку. Сьогодні в Чорному морі та дельті річки Дунай розпочнуться навчання Sea Breeze. Їх організовують військово-морські сили Румунії за підтримки Сполучених Штатів Америки, повідомляють військово-морські сили Румунії. Долучиться до цих навчань і Україна, як ідеться у повідомленні В М С України у Фейсбук. Основна тематика навчання – організація безпеки цивільного судноплавства та мінна безпека у Чорному морі. Крім Румунії, С Ш А та України, до навчань долучаться також держави-партнери нашої країни, серед яких Великобританія та країни Чорноморського регіону. Зараз з нами на зв'язку Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава!
Героям слава.
Пані Наталія, ось ці навчання, чим вони важливі для України і як вони можуть вплинути на безпекову ситуацію на Чорному морі?
Навчання традиційні, і завжди було так, що директорами навчань були представники С Ш А і України. Це дійсно щорічні навчання, які протягом багатьох років відбувалися в акваторії Чорного моря і завжди нервували Росію, тому що це злагодження країн НАТО з силами оборони України, долучалася і Грузія туди, туди традиційно. Тобто всі країни Чорноморського регіону, окрім Росії, були в скупченні, в сплоченні, в єднанні і виконували бойові завдання єдиним фронтом. Навіть в умовах навчальних таких вправ Росію це дуже сильно нервувало. Завжди з появою кораблів НАТО в акваторії Чорного моря, активізацією цих дій, вони дуже суттєво збуджували свій Чорноморський флот, який висувався на зустріч, намагався підрізати курси, перетинати, створювати навігаційну небезпеку, погрожувати різними повідомленнями. І в тому числі активізовували вони і авіацію, яка досить агресивно поводилась відносно всіх учасників навчань фактично. Тут в умовах повномасштабного вторгнення, коли настільки близько до нервової системи Чорноморського флоту буде відбуватися знов-таки єднання країн НАТО і України, підтримка очевидна, вже продемонстрована відкрито, і випрацьовування системи, зокрема розмінування Чорного моря, що, ну, надзвичайно зараз актуально, Це знов-таки дуже суттєво нервує Росію. Ми бачимо, що вони активізували тактичну авіацію і спрямовують її, зокрема, від Криму до напрямку з острова Зміїний, де відбувається перетин багатьох навігаційних транспортних шляхів, якими користується цивільне судноплавство.
Пані Наталія, ви вже зазначили, що ці навчання традиційні, але втім, чи ось ці події із детонуванням на території Румунії російського дрону стали такою передумовою, поштовхом до цих навчань?
Навряд чи це якась, якийсь прямий зв'язок, скоріш за все, такі навчання плануються заздалегідь і від, відпрацьовується їх план за кілька місяців, узгоджуються дії і так далі. Очевидним стає те, що використовувати будуть, скоріш за все, територіальне море Румунії і дельту Дуная як один з елементів особливості географії цього регіону, де дійсно мінна небезпека досить потужна, досить суттєва, і відпрацювати там злагодженість дій і майбутній сценарій реальних е, заходів, які, напевно, що будуть проводитись після нашої перемоги, стало як най, найреалістичнішим, скажімо так.
Пані Наталю, цієї ночі повітряні сили Збройних сил України попереджали про небезпеку застосування ворогом повітряних, повітряної зброї, зокрема шахедів. Як минула ця ніч у зоні відповідальності оперативного командування «Південь» і що зараз відбувається в цій зоні? Адже ми знаємо, що повітряна тривога оголошена одразу в п'яти областях України. Це Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька. Які у вас є новини, яка інформація?
Так, дійсно, ніч була досить неспокійною. Активізація ударних безпілотників відбулась вже з середини ночі, і ми спостерігали за їх, ну, не дуже традиційним рухом. Так, вони дійсно намагалися обійти системи протиповітряної оборони, але робота відбулась, бойова робота тривала в Дніпропетровській області і в Миколаївській. Зараз підбиваємо її підсумки, є вже результати попередніх збиттів, найближчим часом повітряні сили їх проголосять.
Ви сказали, що ця атака була незвичною. Чому саме, як саме?
Вони намагаються вишукувати способи обходу систем протиповітряної оборони, максимально спрямовувати зараз ударні дрони територією тимчасово окупованою, там, де ми не можемо відстежувати їх рух і протидіяти відповідно, і потім раптово з'являючись на підконтрольних Україні територіях, це ускладнює роботу протиповітряної оборони, але не робить її неможливою. І зараз посилення і поширення тривоги на ще декілька регіонів говорить про те, що активність ця ще триває.
Пані Наталія, минулого тижня ми в ефірах говорили про те, як відбуваються псевдовибори на тимчасово окупованих територіях України. Розкажіть, будь ласка, що зараз на лівобережжі Херсонщини, які теж там, теж тимчасово окуповані, в зв'язку з закінченням цих виборів десятого вересня мав бути такий е, остаточний день.
Абсолютно передбачуваний сценарій розвитку подій, вже заздалегідь орієнтовно готові і зрозумілі цифри, абсолютно які не спираються на реальний стан справ. Напівпорожні виборчі ділянки, активність мобільних виборчих ділянок по домівках громадян в супроводі автоматників. Це все кричуще порушення норм і правил проведення таких заходів. Відповідно, що вибори від такого кшталту не будуть визнані жодною цивілізованою країною. Навіть спостерігачів на ці вибори привезли фейкових, набравши в вузах вишах країни іноземних студентів, видавали їх за представників іноземних спостережних організацій.
Дякую, пані Наталія, за цю розмову, за інформацію. Це була Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня.